Шість медалей на міжнародних змаганнях з різних видів спорту за три місяці – результат чернігівського спортсмена Сергія Шурути. Традиційно бере участь у марафоні в Кракові, на який щороку з'їжджаються тисячі спортсменів з усього світу, серед них із особливими потребами. До речі, Сергій – єдиний від України учасник на інвалідному візку і щоразу серед кращих. Вдалим став для нього і цьогорічний міжнародний спортивний фестиваль «Таурул де Аур», який проходив у Молдові. Тут наш спортсмен здобув третє місце у змаганнях з пауерліфтингу. Каже, заняття цим видом спорту допомагає і в марафонах, силові тренування роблять витривалішим. У різних видах змагань брав участь і під час спартакіади у білоруському місті Могильові.
Перший раз був на цих змаганнях. Там дві бронзи привіз. Гонки на візках два кілометри і армреслінг. Також там були новус, дартс, стрільба з пневматики.
Та здобутки у трьох видах спорту на міжнародних змаганнях зовсім не гарантують таких самих перемог в Україні. Сергій Шурута брав участь у напівмарафоні в Одесі, і це виявилося дійсно справжнім випробуванням для спортсмена.
Там дуже складна була траса, така підйоми дуже важкі. Брусчатка була так для візочників дуже не приспособлена.
Подолати таку дистанцію – це вже перемога, каже Сергій. У планах ще два змагання у Польщі, проте тут не все так просто. На проїзд і проживання потрібно близько п'яти тисяч гривень. Власних заощаджень на це не завжди вистачає, та інколи допомагають спонсори. Сподіватиметься Сергій Шурута на хоча б часткову допомогу благодійників і цього разу.